Доброго дня! Починаємо урок української мови. Тема «Добираю слова, які прикрашають мовлення». Вправа 1. Серед знавців мови був незрячий хлопчик. Друзі супроводжували його і розповідали про красу острова. Прочитай, що розказала йому читалочка. Ось висока і струнка пальма. Біля неї павич із пишним барвистим хвостом. На кущі сидить білий папуга. Між кущами в'ється вузенька стежка. Прослухали. А тепер давайте з вами підкреслимо слова, які прикрашають цей текст, які описують щось. Ось висока і струнка пальма. Висока і струнка. Ось ці два слова описують текст, покращують, нам точніше дають зрозуміти, яка пальма. Далі. Біля неї павич із пишним барвистим хвостом. Які слова тут прикрашають текст? Пишним, барвистим. На кущі сидить білий папуга. Тут яке слово прикрашає? Білий. Між кущами в'ється вузенька стежка. Ось, вузенька. А тепер ми підкреслили слова, які прикрашають текст, і прочитаємо текст без цих слів. Ось пальма. Біля неї павич із хвостом. На кущі сидить папуга. Між кущами в'ється стежка. Як ми бачимо, без цих слів, які прикрашають мовлення, текст стає нецікавим, якимось, можна сказати, сухим. Ну, взагалі не цікавий текст, просто описує щось основне. А от з цими словами, які прикрашають мовлення, текст приємніше читати. За допомогою таких слів ми точніше уявляємо предмети або щось. Ось навіщо ці слова, слова, які прикрашають мову. І у нас Чебетунчик почав порівнювати все, що бачив на острові, з відомими предметами. Давайте почитаємо його порівняння. Пальма схожа на велику парасольку. Хвіст павича нагадує віяло. Дзьоб папуги ніби гачок. Стежка в'ється як? На острові красиво, немов у. Так, бачимо, пальму порівнює щебетунчик з парасолькою, хвіст з віялом, дзьоб папуги на гачок схожий, і стежка у нас ні з чим не порівняна, і острів. Давайте ми з вами придумаємо свої порівняння і запишемо. Якщо може витися стежка, яка тваринка у нас в'ється в русі?
Як змія можна записати. Стежка в'ється, як змія. Запишіть, це в нас вправа 5. І стежка в'ється, як змія. А друге, на острові красиво, немов у чому? Де дуже гарно? Можна написати немов у казці, можна немов у раю, як хочете. Ось ці два речення мають бути записані. Переходимо далі. Тут у нас є описи і порівняння предметів, які придумала предметам родзинка. Давайте відгадаємо ці предмети і одне речення запишемо. Кругле, яскраве, жовте, як золотий млинець на небі. Що ж це у нас за золотий млинець на небі? Сонечко, значить, сонце. Далі. Струнка, білокора, тендітна, як вродлива дівчина. Підкажу, це дерево якесь, яке струнке, білокоре, тобто з білою корою. Це у нас береза. Дуже часто березу порівнюють із дівчиною тендітною, тому що віти у берези довгі, немов волоссячко. І третє. Жовта, соковита, солодка, як мед. Це у нас влітку на городі росте щось таке жовтеньке, соковите. Значить, дивіться, можна написати диня, але у нас ще щось є жовте соковите. Це груша. То ви можете обрати або диня, або груша. Запишіть одне з цих трьох речень. Або перше, або друге, або третє. І в третьому або диня, або груша оберіть. І ще у нас остання вправа ваша. Дивимось. Є у нас описи порівнянь, точніше, є у нас слова. Ось кавун, листя, роса. Нам треба придумати порівняння і описи цих предметів. Кавун. Наприклад, кавун червоний, як щось, або кавун солодкий, як щось, або соковитий, як щось. Ну, давайте перше для прикладу порівняю я, а два наступних ви. Наприклад, кавун солодкий Кома, як мед. Як мед. Так, листя. Листя жовте може бути як що? Що у нас жовте, таке яскраве? Як сонце. Листя жовте, як сонце, можна записати. Роса. Роса срібляста, як срібло, але це вже буде трохи таке повторення. Роса світиться, як зірочки зранку. Так, тому запишіть, можливо, ці порівняння, які я склала, а можливо, самостійно ви складаєте якісь порівняння. І ваша самостійна вправа, ось вправа восьма. Читалочка зашифрувала своє порівняння. Треба його прочитати і добрати пропущені слова, записати утворення речення і побудувати звукову схему слова «жовтий». Дивіться, одразу жовтий. Нагадую, приголосний твердий Ж. Однією рисочкою, голосний кружечком позначаємо. І так далі. Приголосний твердий однією рисочкою, голосний кружечком і приголосний м'який двома рисочками. Ну і у нас ось тут є вправа. Банан який? Як лимон. У нас лимон кислий, але банан не кислий, як лимон. А які? Чим вони схожі? Кольорами. То банан жовтий, як лимон, і якийсь там, як мед. А мед у нас солодкий. Ось, якщо ви уважно слухали і добре подумаєте, то ви зразу складете речення.